Друзі, привіт! Мене звати Яна, і сьогодні буде макіяж а, такими моїми новиночками з адвент-календаря Catrice. Тут у мене було розпакування адвент-календаря, перейдіть, подивіться відео з Catrice, якщо ви ще цього не бачили. Не забудьте підписатися на мене, поставити вподобайку цьому відео і любий коментар. От, і підписуйтесь також в інші мої соціальні мережі, які будуть внизу під е, відео. І давайте ж дивитися, що ж у мене буде у відео. До речі, деякі новиночки також купила для цього огляду. Ось така у мене новиночка, це база від Catrice Soft Glam Foam Primer. Тут тридцять два і п'ять мілілітрів, така цікава база. Я вже її один раз протестувала і <laughs> можу сказати, що дуже вона цікавенька. А наступне це не новиночка, але це вже в постійній лінійці. Це у нас буде Catrice Cushion Contour шістнадцять і п'ять мілілітрів. І відтіночок у мене самий світлий, здається. сі нуль один Iced Latte Love. Ось отак от він виглядає. Дуже таки о, прикольно, ще навіть не відкривала, не пробувала, тому з вами подивимося, як же ж він виглядає. Така от пудра. Це одна із останніх їхніх пудр. Вона така рожева, Brightest Blur Setting Powder, відтіночка нуль двадцять Soft Pink. Ось так от вона виглядає, дуже таки е, симпатична, просто. Я бачу, що тут без тальку, міка, тапіока. М-м- Таке цікаво, цікаво, що сказати. Стан шкіри у мене зараз не дуже в самому кращому стані, тому що е, робила пілінги, чистки і також ці дні ніхто не відміняв для не самого кращого стану моєї шкіри, але нічого, подивимося, як працює цей праймер і також все інше, що у мене з адвент-календаря, ось тут тут знаходиться. Давайте наносити все-таки праймер. Ось так от цей же ж праймер. А, подивіться, яка текстура. Просто подивіться. Клас. Вам здається? Це класним. Просто подивіться. І тепер будемо наносити. Аромат дуже ніжний, ненав'язливий, ледь помітний, приємний, дуже зволожуюча. Така текстура просто.
Дуже класне зволоження на осінь, зиму. Те, що треба. Мені дуже подобається. Така ніжна, ніжна. Такі ручки хочеться, знаєте, геть просто. Почекаємо, поки вона вбереться поки що. І буду змішувати дві ось такі тональні основи Catrice. Це мені дуже блідий якось, він наче в синеву уходить нуль сімнадцять ен. Я буду їх змішувати, цих, цей нуль чотири, я його неодноразово показувала. Буду їх змішувати от, із цим нуль сімнадцять, тому що він фіксується, має таку вельветовий фініш, а True Skin більше має зволожуючий. Але перекриття, що то, що то, дуже мені подобається. І тестую такий спонжик з Аврори, хто є в моєму тіктоці, переходьте туди і дивіться. І от буду наносити, тестувати цей спонжик. А в якості а, таких, типу, як підсвічення, коректування, я взяла Essence. В Catrice є також а, для коректування такий типу коректор, консилер. А, можете використати його. І давайте подивимося, як же працює ця пудра новенька. Такого кольору, подивіться, лосось. Що це? Що це? Soft Pink? Подивіться, як вона виглядає. Тут наче навіть сонечко мені підсвічує, <laughs> якого вже давно не було. От, тому давайте дивитися на цю пудру. Ось так от вона от виглядає. От. І візьмемо ту пухівку, яка із адвент-календаря, яка досі ще з такою от штучкою. А, вона нормально відсоєдинилася. Нормально. І будемо от наносити під очі, трушу. І дивитися до і після. Ви щось бачите? Ну, дуже таки, можливо, це від цього коректора є трішки блискіток. У пудрі я б не сказала, їхня та така більш, а, а може навіть є. А може навіть і є. В неї є. Ну, тут не буде, звісно ж, видно, але в неї є блискітки, мілкі-мілкі. Так, у неї є мілкі-мілкі блискітки, дуже ледь помітні, але вони помітні.
Дуже цікава пудра. Я думала, вона буде а, більше давати, знаєте, такого, а, якби рожевого підтону. Ні, я його не бачу. Прям щось такого критичного. Але я бачу блискітки. Я бачу блискітки. Так, я їх бачу. Я не знаю, як передасть камера, але вони є. <laughs> Тут прямо-прямо аж так стерлося і якось підкреслилося. Наче текстура підкреслилася. Щось я не зрозуміла взагалі. Щось я цієї пудри не зрозуміла взагалі. До речі, моя улюблена ось ця Invisible Matte такого не робить, як ця. Ах, як ця взагалі. Це що таке? Вони зовсім, звісно, інші. Мені подобається ось таке наповнення сіточка. А тут, звісно ж, ой, все летить завжди, просто завжди висипається з цих дирочок просто. Ми зараз припудрюватися цього не будемо. А, також менше подобається і все моє обличчя Catrice ви можете побачити окремим відео, воно було літнє, можете перейти подивитися на моєму каналі. Ось ця під очі, вона мені також менш подобалася, вона більш, більше рожева, скоріше, чим ця, але вони щось таке, знаєте, однакове в ній є, але хоча б вона, вона більш така, бачите, хлопчата, такими окремими, наче кусочками ось виглядає. І зараз подивлюсь, чи вона також блистить. Вона має трішки підсвічення, бачите? В цілому, але вона хоча б от не робить таку текстуру, якусь, знаєте, підкреслену мої пори. Це дуже дивно, максимально дивно. Я просто спонжиком оцим отак прихлопала. Тобто я не терла, не розвазюкувала. Ну, оця, якби, <sighs> якось і ця. Ну, давайте на одну руку я нанесу цю, а на цю руку нанесу вже цю новеньку. І подивимося. Ой, реально бачу дуже блискітки. От, ну, я багато нанесла, але я реально бачу блискітки. Я вам ще покажу зблизька більше, як воно виглядає, але я реально бачу блискітки, і воно наче не зашліфовується, а підкреслює кожну порку. Якщо ця, яку я грішила на неї, <laughs> ця маленька, вона якось дуже симпатичніше виглядає в порах руки, то ця, подивіться, Просто підкреслена кожна зморщичка. І блистить. Ну, якось не дуже симпатично, знаєте? Ось так в порівнянні, знаєте, і думаєш, а може це вже не дуже й погано було, знаєте? Може це було навіть і хорошо, <laughs> чим отакий об'єм оцієї пудри, який я не знаю, буду що з нею робити. По-перше, вона дуже блистить, по-друге, вона підкреслює пори. Ну, тестування воно для того й тестування, щоб розказувати вам, що не варто, на що не варто звертати свою увагу. І відкриваємо цей бронзер. Звісно, я тут вже нанесла пудру, але я думаю, це нам не завадить нанести ще ось такий новенький бронзер. Я прямо не знаю, як він відкривається. Ось так, от така кришечка. І давайте я його вичавлю і покажу вам, як воно працює. Я сама не знаю, що як воно працює. Буду викручувати. Можливо, так треба робити? О, так, так, ось. Бачите, от з'явився продукт. Давайте таку нанесу я. Ой, гарненько, гарненько. Холодненько так. Давайте зону бронзера і розтушовувати, поки воно не схватилося, щоб не було плям. Ну, тут вже заділа і вже зняла собі тональну основу. Ну, воно так, знаєте, тонко лягає, що ледь помітно, реально, ледь помітно. Можна нашарувати, в принципі. Я грішила на адвент-календар від Catrice, що там нічого не було з бронзеру, скульптору, якось, ну, лише румяна і хайлайтер. От, і вирішила, що мені хочеться цієї новиночки. Хоча в мене вже цих кремових, звісно, продуктів дуже багатько. А, куди ще? Хочеться ще нашарувати. Ну, як скажете, не виглядає якось грязним. Ну, ще буду, звісно ж, тестувати. От. Але в цілому, наче нічого. І давайте зафіксуємо моєю улюбленою пудрою, і я повернуся до вас.
Ну, бронзер, бачите, має такий натуральний ем, такий фініш, ем, напівпрозорий, майже нічого не помітний. До речі, е, непогана ось ця, вона, правда, така вилазить з неї ворсинки, але в цілому зручна, зручна, легко нею все обличчя так швиденько е, нанести пудру. Ну, якби вона більш була кращої якості. Е, такий формат зручний, до речі. І на рахунок цих пудр, знаєте, аж хочеться оцю пересипати сюди, <laughs> поміняти місцями, тому що тут все сипеться просто безбожно. Але сама пудра, от подивіться, вже об'єм, ну, як би показати вам, переверну зараз, звісно ж, і все посипеться також з неї. Але сам об'єм говорить вже за себе, подивіться. І коли у мене дуже багато пудр, такий результат, це про щось каже. По-перше, що вона дуже мілка, да, її скрізь багато, але вона гарна, гарна, мені подобається, тому і рука до неї літом дуже тянулася. І стільки використала просто. Не знаю, що буде з цією. Навіть не знаю, пакування просто топ. Пакування мені дуже подобається. Це гарно, це гарно, це така шайбочка гарненька, з сіточкою просто. Все загуділо, завертіло і, коротше, будете чути шуми. А, так, пакування дуже гарне. Я хотіла цю о, таку перлинову колекцію літом взяти, але якось не прийшлося мені, я її не застала, тому давайте от пробувати зараз хайлайтер. Я візьму такого пухнастого пензлика і буду наносити як таку базу. А він таки переливається в щось таке рожевеньке, цікавеньке, таке бежеве щось рожеве, красиве. Гарно сяє, гарно, дуже таке, але треба брати такі натуральні пензлики, щоб було гарніше видно все. Якщо буде більш такий м'якенький, також беру козочку, і то в мене була козочка з AliExpress. Посилання не знаю, чи ще дійсні, тому що все дуже міняється, знаєте, на AliExpress. І беру ці рум'яна з адвента, такі вони натуральний колір мають, запечені текстури, дуже такі симпатичні. Ось так от нашаровую. Очі навіть по-іншому почали давати свій колір. Все таке сяйливе.
Красивеньке. Навіть з моїми такими порами, ем, я не бачу прям такої підкреслення текстур. Хайлайтер, можливо, навіть більше підкреслює текстуру, чим е, саме ці запечені рум'яна. Але колір такий, що він, бачите, якось підкреслює якісь недоліки е, на моєму обличчі, тому що такий в мене зараз період. От, що, що поробиш, що поробиш. Наступне у нас були ось такі ще хайлайтер і рум'яна. Ну, якось ще в наступних відео вам я їх покажу а, в нанесенні. Щось я трошки е, пропустила, пропустила цей момент. І також от такий от е, коректор Under Brightening теж пропустила. Ну, що це таке? Дуже хотіла його спробувати. Дуже гарний такий аплікатор, металевий, дуже такий класний. Давайте подивимося хоча б, а, як він виглядає. Бачите, така текстура рожевенька. Ой, воно прямо аж добре таке рожеве. Давайте його трошки нанесу. Чи зробимо мені щось зараз? Навіть з пудрами, да? <laughs> Такий експеримент. Так, я бачу цей рожевий колір. Не сказала я, що це прям дуже мені подобається. Ну, можливо, в якості приховування синячка. Якщо Essence робить більш таке сяяння і таке підвідсві... підвісвітлювання, так? Давайте для прикладу вам нанесу, то, можливо, цей продукт, він вам буде як той в шайбі від Catrice. Або я якось не дуже хотіла в шайбі від Catrice, тому в мене є ось такий, а вони, бачу, з цим в тюбіку однакові ті е, текстури. А ось цей Essence, він більше, бачите, такий, більше давав сяєння, але в цілому в загальній картині на обличчі воно наче нічого. І ця штучка така, вона більш не жирна, можливо, як Catrice, а більш така до матової історії, яка а, прям щоб аж дуже вона не жирна, вона не жирнить, вона до більше до сухішої історії. Або я й не хотіла жирне щось на своєму обличчі. Це не дуже жирно на жир накладати. Коли і так жирніє, ну, область під очима з віком стає сухіша, а, тому вона і зморшки, і драбліша є, і тому подібне. Але має місце бути. Я задоволена, що я його придбала, я спробувала, буду ще тестувати. По першому нічого так, нічого так. Не, не виглядає інородною.
Навіть трішки, кажу, на, нанесена на пудру. Ну. Наступне у нас є ось такий олівчик для очей. От, показую вам відтіночок, як він виглядає. Дуже цікавий відтінок, не то коричневий, не то фіолетовий, з блискітками. Щось таке цікавеньке. Давайте нанесемо в міжвійку і відтушуємо. У нас є, до речі, ще пензличок такий, він трішки, наче пласкенький, можливо. Ну, так, да, він трішки такий сплюснутий, можна і ним трішки зробити таку більш димку, якщо нам дозволить цей олівчик, тому що я бачу, що він схвачується і відпадає, тут бачу, о, якимось кусочком. Можливо, він саме стійкий, тому він так працює. Ну, колір цікавий, цікавий колір. Для таких, можливо, більш романтичних образів. Більш, я не знаю, на чотирнадцяте лютого, на Валентина. При нашаруванні я бачу, що робиться кусочками. Також залипає якось. Можливо, із-за того, що в складі є блискітки. Ось таке щось у мене тут вийшло в результаті. І давайте наносити далі ось таку блискітку, однушечку від цієї ж адвент-календаря Catrice. І е, я бачила, вже дівчата показували, що дуже вона якась така, типу, е, нестійка чи що. Надо ще, звісно, оформити складинку, ну, ми це зробимо обов'язково. Така я вже якась трошки з цим, а, з цими блискітками виходжу, така, наче сніжна королева. Щоб якийсь такий блакитний а, олівчик. <laughs> І можна сказати так. Також у нас є більш такий золотіший е, олівчик. Можна його нанести. Куди ж ми його нанесемо? Можемо йому під очі нанести і подивитися, щось воно нам дасть чи ні.
В нанесенні, можливо, навіть краще, ніж попередній олівець. О, нашаровується він наче краще. Я б не сказала, що це прям золото, це щось ближче ем, до персикового. Ну, ось по такому свотчу можна зрозуміти, що ну, такий він, знаєте, такий він. Якийсь хамелеончик чи що. Також у нас є ось такий, а, якби, м, тіні блискучі. Такі вони більше схожі на бронзові. Я не знаю, як вони схожі на ось цей. Ну, можливо, схожі і більш насичені, так? Більш такий насичений, бронзовий. Я хочу сюди отак от їх нашарувати на центр повіки. О! О, це сяєння прямо в рази краще, чим те, яке ми маємо від однушечки, до речі. Дуже, це краще, в рази краще, так. Однушечка якась дуже сухенька, і справді вона якось менше сяє. А це прямо таке сяяння. Вау, просто. Вау! Вау, як це сяє! Просто подивіться.
І тут я беру таку палітрочку з попереднього огляду ел сі еф. Якщо ви ще не бачили, перейдіть, подивіться. Буду оформляти собі таким пастельно-бежевим відтіночком складинку повіки, швиденько хоп-хоп і вже цікавенько, гарненько.
Дуже ніжно виходить вже у мене макіяж. Навіть ті, що стрілочки мені не дуже подобаються, але в цілому щось вимальовується симпатичненьке, так можна сказати. І давайте візьмемо оцю туш, пробничок, так сказати. Вже можна, звісно, було і більшеньку. Тут у нас п'ять і п'ять мілілітрів, хоча, хоча, можливо, повний розмір це десять і більше мілілітрів. Тоді це щедро. п'ять і п'ять це не так уже і мало, ви знаєте, мілілітрів це надовго, можливо, вистачить. Маю ось такий е, от щіточку. Е, дуже мені подобається цей аплікатор, ялиночка. І давайте наносити. Вау, вона така чорна з одного нанесення. Дуже тонко розділяє. Вау! Розділяє дуже гарно. Ну, на рахунок підкручення я би не сказала. Ем, Туші багато, на вії вона передається бага-, так масивно. Підкручення і підняття вій немає. Трошки з тушю така, танці з бубном, знаєте. Заляпуєтесь, заляпується, підкручення я прям такого не бачу, розділення є, дуже наляпується на вії, можливо, вона розфарбується ще. Але, ну, по-першому, якось я б не сказала, що це прямо, наприклад, від ел сі еф навіть краща туш. Попереднє моє відео, перейдіть, подивіться. А, мені більше сподобалась туш, чим ця. Хоча перспек-, перспективу, коли вона буде більш сухіша, можливо, не буде нічого так. Тому що вона наносить дуже тонко. Якщо вам подобається дуже тонке, але майже не підкручування, майже, я не знаю, такий чорний ефект, можливо. Якщо вам таке подобається, а можливо, це ваша улюблена туш, вибачайте, смаки у нас розходяться. Тут я дивлюся, що мені далі вам показувати, і я бачу таку ситуацію, що у мене два майже однакових олівчика, подивіться. Це як це, як це так, як це так відбулося? Я щось не пам'ятаю в моєму огляді адвент-календаря, щоб в мене було майже два однакових олівчика. Це що таке взагалі? Це, це як це? Сі нуль два, Сі нуль два. Тобто в мене два однакових олівчика для очей, які я наносила ось тут. Це як це? Це, це, це як взагалі? Щось я пропустила цей момент. Тут таке ось уже, <laughs> бачите, масочка для губ, в принципі. Я її, в принципі, ще не користала навіть. Прицепила до карабінчику, і це, і це, думаю, буду отак от щось собі, знаєте, десь, можливо, носити на якусь цю косметичку. Чому ні? От, і давайте нанесемо ось оцей олівчик такий яскравий на губи, такий мій улюблений колір фуксії. Дуже такий гарний колір, прямо можна як помаду зробити з нього. Дуже гарно, мені сподобалося. І ось оцей блиск також нанесу. Дуже гарно, дуже ніжно, але трішки так липкуче. Так, Просто ось таке ліп-комбо в нас виходить. Хотіла ще показати вам ще одне ліп-комбо, але я вам покажу його, от вставлю вам його, як воно виглядає. Оці два засоби більш такі бежеві. Залишились у мене ось такі бальзамчики, більш такий а, рожевий, більш сухіший, ніж цей блиск буде. От, і ось такий якийсь типу персиковий, але красивий також, він дуже гарно переливається, таке щось персикове, блискітне, рожеве, а, дуже таке симпатичне. От. Аромат приємний, приємний. Буду користуватися з задоволенням. І залишилися у мене от лаки, які можна використати, не знаю, на ноги, якщо не гель-лак і тому подібне. От, в зимовий період, якщо ви користуєтесь просто лаками, це також дуже чудово. От, дуже вони якісні, симпатичні, мені подобається. І ось таке вже у мене відео, от закінчення мого образу, е, фарбування косметикою новенькою з адвент-календаря і не тільки, від Catrice, з моїми новиночками. Дякую, що ви були зі мною до цього моменту. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, напишіть любий коментар. Не забудьте підтримати мене, якщо ви хочете, донатом на мою монобанку для розвитку мого каналу. Не забудьте задонатити на Збройні Сили України, тому що ситуація дуже таки важка. От, зі світлом і взагалі з обстрілами дуже жахливо читати і дивитися ці новини і грати в цю лотерею життя. Так? Кому воно достанеться, тому і, тому і достанеться. Тому бережіть себе, донатьте на З С У і пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. Па-па!